Воно так мироточило. Ми так його як поклали на цей піднос, щоб збиралося миро.
Настоятель храму святих Бориса і Гліба у селі Шклинь протоїрей Михайло Стрільчук показує Почаївську ікону Божої Матері. Подарована не так давно церкві святиня, хоча не є старовинною, замироточила. Уперше ще в березні, через місяць після початку повномасштабної війни.
Я тут служу з 19-го року, з березня 19-го року. Від часу мого перебування тут за цих 3,5 роки, це перший раз так, такі прояви були.
Ця ікона не єдина. Найпершою замироточила святиня із зображенням зішестя Святого Духа на учнів. Ще 28 березня на ризі Богоматері почали з'являтися крапельки мира і стікати донизу, залишаючи маслянистий слід. Мироточить ікона і нині.
Владика казав, ну, не робіть якогось такого розголосу, але спостерігайте. Можливо, це так, ну, тимчасове. Ну, я налаштовував так людей, що це тимчасове. Але, як бачимо, ну, більш півроку пройшло.
Диво поширилося на ікони «Тайна вечеря» та «Старий хрест», яким священник благословляє людей.
Хрест у нас як лежав на цьому підносі, так він лежить, тільки ми салфетку замінили. Вона на початку, то вона просто промокла була.
Усі святині винесли на середину храму, де за неймовірним явищем можуть спостерігати і місцеві, і паломники. До слова, помітили, що виділення мира посилюється під час спільної молитви.
Це збадьорило людей, це, ну так, ну не сказати змусило, але спонукало людей повірити, що Господь з нами.
І хоча чому ікони мироточать достеменно не знає ніхто, настоятель храму переконаний – це Божий знак.
Господь дає нам свою підтримку, показує свою таку опіку над нашим військом, над тим, що все-таки правильно ми вчинимо, звершуючи свої молитви.
Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.
На п'яту годину служити.